Доброго дня, діти! Сьогодні в гості нас запросили два веселих гусачка. Гуси йдуть завжди рядком, гуси йдуть завжди ладком. Так поважно виступають, гордо голову тримають. Дуже звивиста доріжка, нею гуси ходять пішки, наче змійка стежка в'ється, та гусятам йти вдається.
Сірий, другий білий, десь біля канавки.
Швидше, гусочки, додому, на подвір'я, на знайоме, де гуляють дружні діти, де дадуть вам їсти й пити. Гуси крильця піднімають, вони глибоко вдихають. Далі крильця опустили, гуси трохи відпочили. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз. Вгору, вниз. Жили у бабусі, ой, веселі гуси, один сірий, другий білий, ой, веселі гуси. Робимо нахили вправо і вліво. Мили гуси лапки десь біля канавки, один сірий, другий білий, мили гуси лапки, сидячи бовтаєм ніжками.
Їхали у бусі,
Робимо рухи ритмічні, позаду придержуємося руками.
капелюсі. Один сірий,
Ось так бовтають ніжками, миють лапки гуси.
га-га-га. А назустріч
Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси, один сірий, другий білий, гуси мої, гуси.
ну хоча би трішки.
Стоячи прямо, руки опущені вздовж тулуба, ноги злегка розставлені. Повертаємо тулуб праворуч, руками обхоплюємо голову. Де ж гуси? Потім ліворуч.
А із ними хитра
Виходили гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий. Ой, веселі гусі. Стоячи прямо, руки з'єднані позаду в замочок. Ритмічні нахили тулуба вниз.
А назустріч шинки котять мандаринки.
А зараз наші веселі гуси будуть вчитися стрибати у водичку. Спочатку ми будемо ходити по бережку, по обручу, ось так навколо. Приставним кроком, руки на пояс, спочатку в одну сторону, потім в іншу.
Усі три веселі.
Ходимо навколо озерця. А зараз будемо стрибати. Приготувалися і стрибнули. Підходимо ближче до обруча, піднімаємо руки вгору, вдих і видих, присіли. Давайте ще раз спробуємо.
Підвезіть мене, будь ласка, бо важкі ковбаски.
Ручки піднімаємо вгору і стрибаємо.
Ковбаски. Ковбаски! Їхали у бусі три веселі гусі, з ними киця, свинка й мишка і велика книжка, мандаринки і ковбаски.
Полюбляють наші гуси грати у веселі ігри і запрошують також і вас. Тож давайте разом пограємо в гру гуси. Господиня кличе гусенят. Гуси, гуси, а вони відповідають. Га-га-га, зголодніли? Так, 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 за горою вовк блукає, вас додому не пускає. Коли будете летіть, свої крильця бережіть. Як тільки побачите вовка, тікайте від нього.
Ось така весела гра. Гарно ми пограли з вами. І час повертатися нашим гусенятам додому.
Один сірий, другий білий, вуси мої гуси.
Обходять гусенята своє подвір'я, дивляться, все в порядку, всі живі і здорові.
Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі.
Бажаю вам здоров'я і натхнення, малята.
Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
До нових зустрічей!
Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.